Well, well, hello everybody! Сьогодні я, Diva Milk, як завжди, знову рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Sorry, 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 що мене не було достатньо довго. Ви знаєте, в мене не було якогось особливого бажання щось знімати, і, в принципі, не було особливого бажання чим а, взагалі чимось займатись. Тому що до цього я готувалась до конкурсу, до речі, про це я вам розкажу у цьому відео. А також до всього цього мені, в принципі, просто це було не цікаво. От, але ми не засмучимось, все ж таки я повернулась, повернулася з новим натхненням. Сьогодні я знову вам покажу, як я малююсь, а також сьогодні я буду дуже рада розпакувати для вас таку невеличку посилочку з новими парфумами і також з новими, е, ну, з новими, з новим причиндаллям, що мені сьогодні прийшло з Notino. Ну що, let's get started! So, my friends, зараз ми будемо домальовуватись. Як ви вже зрозуміли, як завжди, я буду малюватись з середини, тому що, тому що. Так, як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас такий літній мейк-ап. І тому зараз я хочу намалювати такі невеличкі стрілочки. Я не знаю, які вони вийдуть, я не знаю, як в мене получиться по ітогу. Молчать! Я не знаю, як в мене вийде по ітогу, але дуже цікаво. Оп. Оп. Уже хорошо. Ух. До речі, коли я малювалась востаннє на відео, ви знаєте, в мене була така мисль, в мене була така думочка, що я, можливо, більше не хочу знімати відео макіяжні, тому що це насправді достатньо важко. З тієї причини, що я не люблю розмовляти і малюватись. Якщо чесно, це так завжди цікаво роздивлятися потім, що я вирішила, що, мабуть, все ж таки періодично я буду це робити. Чо, чо терять возможность, чо терять можливість, якщо можна малюватись і знімати це. Так, це буде трохи довше, так, це буде не так цікаво, але, ну, можливо, це комусь знадобиться. Можливо, хтось хоче, знаєте, оце сходить в туалет, у нього проблеми, і він ввімкне моє відео. Або відео якогось другого блогера. Так, до речі, я не розумію, у мене закінчиться е, лайнер. Чи що це, блядь, за виходки?
Ой, блядь. До речі, друзі, для тих, хто не знає, нещодавно я приймала участь в одному конкурсі, і ви не повірите, я в ньому побіділа, я у ньому виграла. І це мені дуже сподобалось, я була дуже рада і щаслива, що нарешті а, в українському дразі в мене є визнання. Я ж жартую зараз, але все ж таки, знаєте, все одно приємно. Все одно приємно, коли ти не просто знаєш, що ти drag queen, що ти number one. Це е, не тільки визнання людей, що знаєте, типа, а коли тобі ще журі присуджує перше місце, це взагалі топ насправді. Коли ось я два рази приймала вже участь у цьому конкурсі, і втретє я виграла. Це, до речі, мій перший конкурс, де я, в принципі, за все життя перемагаю, тому що я взагалі не так багато в конкурсах приймала участі. У цьому конкурсі приймала участь тільки через те, що він знаходиться у Києві. Тобто не треба нікуди їхати, а просто їхати треба в заклад і все. Це, скоріше, знаєте, завжди проходило так. Є перше місце, а всі, е, хто залишились, вони програють. Тому для мене це завжди було, знаєте, таким собі дуже цікавим е, дійством, тому що два рази я приймала участь і два рази я, ну, проігрувала. А, тому цей раз я вирішила, що все ж таки треба прийняти участь для того, щоб побідіть, для того, щоб перемогти. І у цей раз я перемогла. У цьому році дуже швидко якось почалось літо, дуже непомітно і дуже адськи спекотно. Але краще так, знаєте лі, ніж взагалі, як до цього була морозяка. Хай вже літо, ніж мороз. Хоча я така, знаєте, любительниця комфортної температури. Ой, і що найцікавіше, кожен період року, кожен сезон у мене своя комфортна температура. Влітку хочеться, знаєте, навпаки, поспекотніше. Ой, що це я кажу? Взимку хочеться поспекотніше, а от влітку навпаки хочеться, щоб попрохолодніше було. Але це вже, знаєте, такі внутрішні зайоби. Хоп, так, косплей на Емі Вайнхаус майже готовий. <laughs> In white hair. До речі, друзі, всіх з прайдом, всіх з прайдом. Я сподіваюсь, що для вас це не просто місяць, а ви якось його святкуєте. І розумієте, що це не просто а, собі така назва Прайд місяць, а це ще й, знаєте ли, дуже велике событие. Це все ж таки місяць свободи.
Місяць видимості. Тому це дуже насправді важливо. Ні, ну нічого так уже. Так, все, з очима я майже закінчила. Дивіться, виходить ось такий санрайсик в нас. Ось такий невеличкий розовий фламінго, дитя анала. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, яка краса вийшла. Ні, ну мені подобається взагалі. Сьогодні я так не дуже сильно заморочилась з максимальною рівністю і точністю, але вийшло більш ніж хотілося. Вийшло дуже круто, як на мене. Well, you know, I'm a queen. If you number one, girl, I'm number two. То ли Лана Дель Рей, то ли, блядь, Кеті Перрі, то ли вообще просто єбанашка якась. Ні, ну це вообще, мені так вона подобається, мені так подобається ця корона, вона мені так підходить під все. Ось така, друзі, в мене корона, ось така в мене зараз з'явилась подружка. Я взагалі цьому теж дуже рада. Ви знаєте, насправді корона, ну, типа, це таке вже, таке другорядне, але, ну, прикольний бонус. Але насправді найголовніше особисто для мене це все ж таки ось цей титул, те, що я перемогла. І я така, типа, для себе girl, level fucking up. Так що все ж таки, якщо ви хочете перемогти в конкурсі і думаєте, що це буде якийсь супер-мега їбейший старт для вас, то girl, ні. Скоріш за все, тут треба працювати, працювати, працювати для того, щоб, ну, просто бути кращим. І вже коли ви просто є кращим, тоді ви вже перемагаєте. Я це знаю по собі, реально. Так, ну а зараз, друзі, буде трошечки невеличка розпаковочка. Так, ми відкриваємо все ж таки коробочку. Тут я бачу якесь лахміття. Ой. <laughs> Штрих-код. Так, перше, що я замовила, це була ось така штучка-дрючка для брів. Насправді, я не користуюсь ніякими приколами для брів, тому що в мене достатньо е, яскравий колір, е, такий, знаєте, холодний, е, коричневий колір брів. В мене дуже холодний відтінок волосся, в принципі, по всьому тілу. Тому я вирішила, що е, я замовлю ось цю штучку-дрючку, щоб спробувати просто. В мене вже колись у моїх знайомих була якась така приколдесіна, але Фу, блядь, лайном смердить. Так, ну що, як я вже сказала, ось цими приколами раніше я не користувалася. Ну, тому що не було якоїсь, знаєте, ярої проблеми і потреби. Тому я навіть не замовляла, в мене не було ніяких приколів для брів, тому що вони в мене достатньо, як ви бачите, насичені. Я їх просто розчісувала і все. Зараз я хочу ось цим спробуватись, як воно буде в мене виглядати. Але треба дуже обережно, як я розумію, тому що макіяж готовий, знаєте, і старатися примальовуватись через оцю маленьку хуйнюшку я не хочу. Подивимось. Ось така штучка-дрючка. Вгадайте, що це? Вгадали. О, тут, до речі, ці пупиришки такі великі. Так, я заказала собі ось таку штучку-дрючку від засмаги, тому що зараз дуже багато сонця, тому що зараз вже настало літо, літочко. І ось цей прикол мені дуже треба буде. Тому що я купила в нас в магазинах зараз якось, якісь проблеми, як я бачу, це якийсь дефіцитний продукт, в принципі, якісь крема, спреї. Я користуюся в основному тільки спреями. А, тому для мене це дуже потрібна віщ, дуже потрібна річ. Тому я замовила ось такий прикольчик, щоб наносити на обличчя. Я не впевнена, що це можна наносити на обличчя, але е, те, що в мене є зараз, воно мені трохи щипить. Тому подивимось, буде щипати це чи ні. Оп, так. Are you see that? Ого, ніхуя, струя бобра. Пахне достатньо приємно, це взагалі для дітей, але я подумала, що якщо для дітей, то можливо воно не буде щипати очі, якщо буде потрапляти. Next one. It's a... О, це навіть такий пакаванчик невеликий. І ви не повірите, це все. Це все, що було. Тому я й вирішила відкривати це все в одному відео. Перше, що на мене кидається, це ось ці Happy Chopard Lemon Dulki. <laughs> Це ось такий парфум я собі замовила. Це, до речі, сорок мілілітрів всього-навсього. Але для того, щоб спробувати, достатньо буде і сорока мілілітрів. Для декого це навіть багато. Ого! <laughs> Ви подивіться, яка краса! Це ніби діамант. Вау! Який прикол! Круто! Я навіть не знаю, ну треба ж, мабуть, бризнути кудись. Просто зараз не хотіла сильно духатися. А я взагалі взагалі також бризнула чи ні? До речі, ось ця штучка — це теж скло. І то, і то скло, і вона така, типу, достатньо важкенька, ця баночка.
Взагалі, я чула про цей парфум, що він прям дуже такий, типа, прикольний, класний, він достатньо дешевий, але він, типа, дуже популярний, дуже класний, прикольний, і в нього дуже класний, прикольний запах, аромат. Він е, ніби має м, асоціюватися з зимою, але, типа, чомусь е, мені його радили саме зараз, саме влітку, і казали, що це вообще прям, блядь, must have, вау, бомба і все остальне. О! Я прям відчуваю якийсь і чай зелений, і імбир. Не пам'ятаю, що там було. Ууу. Ммм, ну це мені насправді подобається. Реально, дуже класний аромат. Якщо ви колись побачите ось таку штучку чи коробочку взагалі е, від нього, то е, спробуйте, якщо ви фанат, знаєте, імбирного чаю, такого, щоб він був гіркий, а ось таким, знаєте, лайтовим. Хочу поїхати на море. Ну і цей парфум теж підходить, щоб я поїхала на море. Може, це знак. І останнє, що було у цій посилочці, це від Inglot фіксатор для макіяжу. Чому я вирішила замовити саме Inglot і чому вирішила замовити саме фіксатор і саме зараз, да, коли я вже п'ять років наношу на свою бучку а, лак для волосся. Ви не повірите, друзі, але насправді усі драг-квін наносять лак для волосся собі на лице. Для когось це шок, для когось це шок, а для когось це шок. От, я вирішила, що е, від Inglot це дуже прикольно. До речі, я нещодавно просто дивилась чийсь обзор, і типа його хвалили, і мені здалося, що це класно, тим паче я збирала собі замовлення, таку корзинку невелику. От, і я вирішила, що від Inglot спробувати фіксатор, це буде дуже класно. Тому, друзі, зараз я буду кончати макіяж і обов'язково до вас повернусь. Ось такий, друзі, сьогодні у нас неймовірний мейкап вийшов. Я сподіваюся, що він вам сьогодні сподобався. Я сподіваюся також, що вам було сьогодні дуже цікаво зі мною провести а, трохи часу. До речі, ви знаєте, насправді я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мої соціальні мережі, на мій YouTube канал і також будете активнічати, викладати, можливо, собі у сторіс мої відео або, я не знаю, скидувати друзям. Why not? Тому що це буде дуже класно просувати мій канал, і він також буде просуватися. І тим самим я буду бачити, що вам це цікаво, і також буду продовжувати знімати відео. Тому я була рада вас сьогодні бачити на своєму каналі. Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося в наступному відео. І мене все так же звуть Diva MILK. And I see you later, bye!